Вітання, вельмишановане панство! Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми разом з вами будемо проходити, я не побоюсь того слова, шедевр соулзлайку The Lies of P. Для початку хочу зазначити одну штуку. Дуже багато західних геймерів сказали, що Lies of P – це найважчий соулзлайк, який тільки їм довелось проходити. Ну і якщо чесно, я їх цілком розумію, тому що гра дійсно складна. В ній надважка бойова система. Аби ви розуміли, в грі дійсно може зламатись твоя зброя. І я не маю на увазі так само, як в Dark Souls першому, другому чи то третьому. Вона дійсно просто ламається, вона затуплюється об ворогів, і тобі потім ти не наносиш зовсім ніякого демеджу. Ну то взагалі якось, ну, е, алло. Гра і так важка, а ви ще додаєте механіку, яка робить її ще важчою, тому що вам час від часу в бою з босами потрібно буде за... за... Тому що вам час від часу в бою з босами потрібно буде заточувати зброю наново, для того, щоб наносити хоча б якусь приблизно адекватну шкоду. Насправді, я з цим в грі стикнувся, коли проходив одного з босів, і це, ну, якось мені дуже було незвично це робити. Тому що мало того, що ти маєш знайти вікно між ударами, щоби похилятися, так ти ще маєш знайти вікно між ударами, щоб він зміг об свою руку заточити свою зброю. Коротше, про це я розповім трішечки пізніше, коли ми вже дійсно стикнемося з тою проблемою. Зараз я поясню трошечки бойову систему, тому що я її вже зрозумів трошки більше і якось вже в ній трошки навіть розбираюсь.
Ой, то буде довго, походу.
Для прикладу я візьму оцього от боса. Знайомтесь, пекельний вогонь Фуко. Він спалив мою дупу. Тому що не дивлячись на розміри і взагалі на те, що він металевий, він рухається доволі швидко. Попри те, в нього атаки постійно з затримкою. Тобто, для того, щоб зловити ідеальне парування,
Я ніколи не виросту з того віку, коли перестану сміятись слова парування.
нам потрібно хоча б приблизно знати його атаки. Для того, щоб приблизно знати його атаки, нам потрібно отримувати damage. А отримувати damage ми дуже сильно не хочемо, тому що б'є він дуже і дуже, дуже так, ну, скажімо так, наполовину H P він може уїбати. При цьому всьому його дуже важко ввести в stagger. А тепер давайте я вам поясню, як тут працює stagger взагалі. Через певну кількість ідеальних парувань
Ну, Роман, двадцять шість років, ну та досить.
у боса починає світитись H P білим світлом. Це означає, що для того, щоб він впав в stagger, нам потрібно нанести ще один дуже сильний удар. Тепер основна фішка. Сам бос взагалі ніяк не міняється від того, що він стає близьким до стагеру, тобто його movement той самий. І це робить гру ще важчою. Зараз я вам поясню як. Я постараюсь пояснити так, щоб було зрозуміло всім. Коли ти бачиш, що H P боса горить білим світлом, ти дуже сильно хочеш його вдарити сильною атакою для того, щоб він застагерився і ти зміг провести критично. І в цей самий момент він дуже сильно наносить тобі багато шкоди, це тебе злить і ти
Розбиваєш джойстик. Ну я не розбив джойстик, але було вже дуже близько.
Коротше, після того, як ти знаходиш вікно, в якому ти можеш нанести йому сильну атаку, не отримавши дуже багато шкоди, H P перестає горіти білим. Це означає, що бос більше не вразливий до стагера. Ну і також означає, що тобі скоро пі...
<clears throat> Перепрошую.
Також у цього, саме у цього боса є дві стадії. В першій стадії він дуже активно б'є тебе всім, що в нього є, але в ближньому бою. В другій же ж стадії він активно старається від тебе відмежуватись певною дистанцією для того, щоб проводити удари на тій дистанції. Ну тобто постріли насправді. Плює вогнем, смолою і взагалі будь-чим, що є, для того, щоб просто відмежуватись від тебе, тому що ти провів занадто багато удачних парувань.
Господи, прости.
Або наніс йому вже занадто багато шкоди. Коротше кажучи, з оцього всього складається прекрасність і шедевральність гри Lies of P. А тепер давайте повернемось до сюжету. Для тих, хто давно вже підписаний на мій канал, хочу сказати, що ні, я не забув. Всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що було Lies of P?
Друга серія.
В попередній серії проходження The Lies of P ми зупинились на моменті, де наш Піноккіо зустрічає свого Джепетто.
І якби ми жили не в дві тисячі двадцять третьому році, мені здається, що хтивих думок на рахунок отого всієї картини в мене би не виникало. Але так як ми живемо в дві тисячі двадцять третьому році і в Європі, то, ну, я, походу, трошки хворий.
Коротше, Джепетто – це батько-творець, і він насправді буде давати нам наступні завдання, тобто буде казати, що ми маємо зробити для того, щоб звільнити місто Крат від оцієї от хвороби отих от маріонеток. І така концепція в грі мені дуже і дуже подобається, тому що, ну, в книжці він також його батько і там все таке. От, до речі, є ще одна пасхалка до книжки, яку я вам трошки пізніше покажу. Ну, коротше, в портрета нашого Піноккіо росте ніс, коли ми брешемо. Брехати нам доведеться ой як часто, тому що навіть в додатковому завданні з минулої глави я збрехав. Зараз вам поясню, як і що взагалі сталося. Коротше, перед тим як зустрітися з ослом на мосту.
Знаю, що це звучить трошки як фантазія хворої людини, ну але вже що зробиш, так і було в грі.
У нас є такий собі міні-бос. Міні-бос поліцейський, в якого ми можемо забрати зброю, ну і коротше, менше з тим, той бос взагалі ніякий. Так от, на арені, де я бився з отим міні-босом, є жінка, і вона захована за склом. Ну тобто вона захована, сидить в своїй кімнаті. І шукає вона свою дитину. А тепер увага, вона просить Піноккіо, щоб він приніс їй її дитину, тому що вона переживає за неї. І в принципі вона правильно робить, тому що кругом відбувається такий піздець, що ви собі навіть уявити не можете. Якісь собаки, поліцейські маріонетки, ще якась штука взагалі, ну просто з розуму можна зійти. Вона нам каже, де ми можемо знайти її дитину, а саме перед входом в локацію, де ми маємо битися ще з одним босом, якого я трошки пізніше опишу, але вже нехай буде як є. Там ми знаходимо ще одного міні-боса, з яким б'ємось, я його насправді здолав з першої спроби, тому на ньому ми сконцентровуватись не будемо, а будемо сконцентровуватись на тому, що він там охороняв. Увага! Він охороняв ляльку дитини. І так, ви все правильно зрозуміли. Саме ця лялька дитини і є дитиною оцієї от жінки, яка ховалась за вікном. Коли ми її приносимо до тієї же жінки, вона в нас питається, чи красива її дитина. На що ми можемо сказати правду і сказати, що це лялька же ж, Або сказати «так, вона досить мила». Якщо ви думаєте, що я обрав сказати їй правду і нічого крім правди, то я вас напевно сильно розчарую, тому що це не так. Я вибрав їй збрехати і сказати, що ну доволі мила дитинка у вас. Тому що я розумів, що оця от брехня принесе якусь користь оцій от людині, чи навіть не людині, яка різниця, вона дуже радіє тому, що вона нарешті воз'єдналася зі своєю дитиною. І якось руйнувати це все своїми словами, так це ж лялька, для мене би прирівнювалось до того, що ну, я робот, а я таким бути не хочу. Але все ж ніс в нас через це виріс. Також тут мені вперше зустрілась така от класна механіка, фішка, чи я не знаю, як це назвати. Коротше, ця жінка дає нам платівку. Платівку з саундтреком до цієї гри, з назвою Feel, тобто відчувай.
Або відчувай, або все, погиб.
І цю платівку ми насправді можемо включити в готелі Крат для того, щоб послухати. І я вам можу сказати, що вона того варта. Вона варта того, щоб збрехати оцій жінці. Тому що ця музика, яку ми слухаємо, мені особисто принесла дуже і дуже багато задоволення. Я десь хвилин п'ятнадцять сидів і слухав її на повторі. І всім, хто грає в Lies of P, я також раджу послухати ту музику, яку нам дають ен пі сі в цій грі. Тому що чомусь мені здається, що вона вся буде отакою от шедевральною. Тепер давайте повернемося до сюжету. Пройшовши по місті і виконавши деякі другорядні завдання, які я перечислив трохи швидше, ми зустрічаємо нового боса. Привітайте поліцейського, який трошки зійшов з розуму. Про нього, до речі, можна прочитати, що він вразливий до електрики. Але наскільки я розумію, всі оці маріонетки вразливі до електрики. Одразу хочу відповісти на запитання, чи це єдиний тип ворогів, який у нас є. Ні, насправді це не єдиний тип ворогів, який ми зустрінемо в цій грі. Проте, запам'ятайте, всі маріонетки вразливі до електричного розряду. І ця не є виключенням. Коли я почав битись з оцим босом, то я думав, що це все, кінець. Я більше в цю гру грати не буду ніколи. Але знаєте що? З другої спроби я добив його до другої стадії. Я подумав, пф, та це ж легко. Угу.
Легко. Хуєхко, Роман.
Після декількох спроб, насправді десь близько десяти, я вирішив, що потрібно піти і покликати допомогу. Тим паче треба якось висвітлити це в відосі. І насправді не хотів я вбивати боса, присумонивши якогось чувака. І насправді виявляється, це не чувак, а взагалі бот, який там запрограмований так, щоб просто атакувати і більше нічого не робити. Ну але як би там не було. Разом з оцим от ботом ми вбили боса з першої спроби. І це взагалі було не тяжко. Ну, в мене залишилось ще два естуса, які я ніяк не можу запам'ятати, як називаються в цій грі. Я старався запам'ятати спеціально для відео, але ну, в мене нічого не вийшло. І насправді я грав в демку і не знав, що мене чекає далі. А далі мене чекає підпал. Буквально підпал, тому що ми йдемо звільняти Вагініні.
Моє каламбурне я зараз хоче, ну, з вікна вискочити. Франческо Ф'єргуліні.
Вибачте, то був не я, то був інший я.
Тепер ми вводимо ще одну нову механіку в грі. Це механіка прокачки не левела, а себе як персонажа. Тобто, дивіться, у нас є пі-орган.
Та йоп. А як? А як після вагініні і пі-органу перестати жартувати про то все? Та то ж неможливо, по-моєму, ні? Я буду старатися тримати себе в руках, я обіцяю вам.
Коротше, подолавши кожного бо...
Оце тяжко зараз буде.
Подолавши певних босів, нам дають кварц. І кварц ми використовуємо для того, щоб покращити свій пі-орган.
Ну, тобто ви розумієте, в грі присутні матеріали, які можуть покращити нам піпі. Та піпірку, та що вже, ну вже не буду зупиняти то. Ну вибачте, я не стримався. Але після вагініні і пі-органу, то ну, то само собою, що я не стримався. Ну, а тут корейці робили це все, вони по-іншому то все сприймають.
Коротше, є декілька шляхів, як ми можемо розвивати наш пі-орган.
<laughs> Ну чому так тяжко?
І насправді я в тому ще до кінця не розібрався, тому що я мав тільки два кварци і прокачав тільки одну здатність. Тому про це я розповім трошки детальніше, коли вивчу сам оце от питання, тому що розказувати комусь за щось, що я не розумію, я не хочу. Коротше, ми рухаємось далі на фабрику Вагіні.
Фу, вагініні.
Джепетто попросив нас, щоб ми звільнили його друга, того самого Луїджі Вагініні.
Кожен раз, коли я говорю і не каламбурю на ці слова, клітини каламбурного мене просто розривають мене зсередини.
Коротше, нашим основним завданням буде знайти того самого Вагініні. І тут в нас є дуже багато типів нових ворогів, тому що появляються якісь маріонетки, які навіть не дороблені, і наскільки я розумію, вони пластмасові, і вони отримують набагато менше демеджу, ніж будь-які інші чомусь. Також з'являються нові вороги, які кидають нас не електричними розрядами, а якимось вогнем. Ну і звичайно ж, оцей от щитовик, який просто мене вибісив настільки, що я за одну ніч отак от сидів і думав:
А може то екран в'єбати?
але після того, як ми перемогли оцього от щитовика, ми виходимо на нову територію. І насправді не обов'язково було взагалі вбивати того щитовика, ми могли просто втекти. І це мене вибісило ще більше. Ну менше з тим. Пройшовши трохи далі, ми знаходимо того самого Луїджі Вагініні. Я буду називати просто його ім'я, будь ласка, не змушуйте мене казати Вагініні кожен раз, тому що вагін буде багато. І замість того, щоб він разом з нами втік до готелю Крат, він нам каже, що він нікуди без своєї особистої маріонетки не піде.
Ой, дурак.
Ця маріонетка пішла барикадувати якийсь там задній прохід.
Я не можу, я не можу. Ну, Луїджі, нащо ти це зі мною робиш? Луїджі, я ж не, я ж твій Маріо, який задній прохід? Ну, ми брати.
Коротше, тепер нашим основним завданням буде знайти ту саму маріонетку, яка пішла від нашого оцього от Луїджі. І
І, якщо чесно, я її ще навіть досі не знайшов. При тому, що я вже вбив оцього от Hellfire Фуко. Фукоко. Фук, Фуко. Твою мать, блядь.
Хоча насправді є ще один секретний бос. Ну як, я не впевнений, що він прям секретний, але наскільки я розумію, він був людиною. І він хотів знищити прям всіх-всіх маріонеток.
Спойлер, в нього нічого не вийшло. Бо тому що люди чомусь напрочуд вразливі до бекстебів в цій грі. Ну, боси люди, наскільки я замітив. Але я до кінця не розумію, чи оцей от дикий осел був людиною. Ну, коротше, перед тим як пройти в наступну локацію і, в принципі, в главу, наскільки я розумію, тому що перша частина була само місто, тепер оця от частина механізована. Ми зустрічаємо боса, який мені дійсно приснився вночі після того, як я пробував його вбити. Знайомтесь ще раз. Пекельний вогонь Фокуоко.
Скільки ти мені нервів з'їла, машина їб.
Цей бос пресингує, вбиває і просто забиває тобі в землю, тому що, ну, а чому би ні, в мене є молоток. Як він мене бісив, ви собі навіть уявлення не маєте, але в певний момент я зрозумів, що він все ж таки машина, тому вирішив спробувати, чи на ньому подіють взагалі оці от всякі предмети, які ми можемо кидати, а саме якісь там стазисні сітки. Чи якось так воно називається. І виявляється, що вони наносять йому дуже і дуже багато демеджу. Ще й до всього, після того, як ми кидаємо в нього оті стазисні сітки, наша шкода стає більшою в рази, тобто вона скейлиться, постійно скейлиться, поки на ньому висить шок. Тому я вирішив повернутися до торговця, який продавав нам оці от стазисні сітки, і знаєте що, його не було в тому будинку, тому що, ну, я не знаю, де він насправді, він просто пішов. Короче, з тяжкою бідою, з пітнілими руками і дуже-дуже злим я якось вбив цього боса. І знаєте що? Саме через це я буду називати цю гру шедевром, навіть якщо її не пройду до кінця. Всі ж ми пам'ятаємо задоволення, яке ми отримуємо після того, як вбили боса в грі, яку не могли дуже довго пройти. Так от, саме цей бос повернув оце враження мені. І це було просто безцінно. Це прилив адреналіну, це як перший rampage.
Я знаю, що ви думали, що я скажу перший секс, але ну, чого не було, того не було. <laughs>
Коротше, після того, як ми вбили цього боса, для нас відкривається наступна локація. Але про цю локацію ви вже почуєте в наступній серії, а можливо не почуєте взагалі. Я не впевнений, що я зможу проходити в швидкому темпі цю гру, тому що, в принципі, мені здається, це неможливо вперше. Але, ну, на все свій час. Якщо ви хочете, щоб я продовжував проходити цю гру, то, будь ласка, підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою. Також в описі під відео ви знайдете збір на дрон. Збирає мій хороший знайомий Роман Губін. Будь ласка, підтримайте цей збір копійчиною, якщо можете. Ну і якщо ви розрахувалися з всіма своїми рахунками і також хочете підтримати цей канал, то ласкаво прошу до спонсорства в Buy Me a Coffee або просто в Ютубі. Я буду дуже радий бачити всіх вас. Ну і користуючись моментом, хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують цей канал і підтримують вихід цих всіх відео, тому що без вас цього всього би не було. Їхні імена чи нікнейми ви можете бачити зараз на екрані. Особливим дякую хочу виділити Даню Романюка, він же Обівін, та Олександру Кузнєцову, вона же ж Олександра Кузнєцова. Ну і вже по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!
You, I feel alive. When you're beside me, I will not. Єбать, як хуйово співає, йоп твою мать.